В Умані презентували персональну виставку трирічної художниці Анастасії Баранової зі села Полянецьке. Роботи в жанрі абстракції об'єднали під назвою «Якщо талант, то вік тут не завадить». Поштовхом до розвитку її художнього таланту стало повномасштабне вторгнення. Деталі розповімо у наступному сюжеті.
Свій творчий шлях тоді ще дворічна Анастасія почала в підвалі під час повітряних тривог та обстрілів. Аби полегшити переживання дитини, її матір Ірина залучила доньку до малювання. Успіх у цьому не здивував, адже знайомити майбутню художницю з мистецтвом почали мало не з народження, пригадує пані Ірина.
Я пам'ятаю, коли їй ще таки було шість місяців, ми вже повели її в краєзнавчий музей, коли вона побачила чучело зайця, вона була така: <gasps> це були такі емоції. А потім в картинну галерею, ми це ще шість місяців її перший раз завели в картинну галерею. Може, це якісь залишки, залишки.
Іноді мама допомагає з деякими роботами.
Я надію, що це не остання виставка, дай Бог, що дитина буде далі, далі працювати, тому що працює зараз деякі роботи, е, трішки беру участь, щоб, щоб підправити трошечки, бо все-таки деякі фрагменти там потягнути, все-таки треба допомогти, підтримати. І я дуже пишаюся, що в нас така дитина.
Перші роботи юної художниці презентували торік, чотирнадцятого липня, у виставкових залах Державного історико-архітектурного заповідника «Стара Умань». Тоді дванадцять робіт подарували військовим, а чотири передали всеукраїнському культурно-мистецькому проєкту «Херсонщина – це Україна».
Я хочу, Настусь, тобі побажати творчих успіхів. І так як ти почала у нас свій творчий шлях в стінах заповідника, тому двері для тебе завжди відкриті і продовжуй малювати. Це малюнки для тебе.
Дитяча творчість – неабиякий внесок у нашу боротьбу, переконаний ще один гість виставки.
Завдяки таким дітям, завдяки таким батькам Україна вистоїть, тому що наші діти, вони також стоять на сторожі нашої держави, вони донатять, вони збирають кошти, вони продають свої картини, вони танцюють, малюють.
Тато й дідусь дівчинки зараз боронять Україну в лавах тероборони. Своїми роботами вона допомагає і їм. Не дивно, що саме в цій родині народилась маленька мисткиня, каже Наталія Кремінська, виконуюча обов'язки старости рідного села Анастасії.
Це дуже велика, гарна, дружна родина. Вони ніколи не стояли осторонь громадського життя в селі.
На великому майбутньому юної художниці наголошує уманський міський голова Ірина Плетньова.
І ти майбутня зірочка не тільки нашої громади, а й всієї України, і всієї Європи в майбутньому, мабуть. І ти знаєш, коли дивишся на твої роботи, от я не знаю, що вона в них бачить, ну наскільки чудові і цікаві роботи, і вони прикрашали б не один кабінет.
Анастасія продовжує малювати, а її прихильники очікують на відкриття нової виставки. Ірина Марченко, служба новин телеканалу «Ільдана».